Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 9 жовтня, в студії Петро Гайдащук. І як завжди о цій порі про події сьогоднішнього дня ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Через масштабну аварію на магістральному водогоні Чернівці на 2 доби залишились без води. У міській раді презентували онлайн-карту доступності вулиць міста. Громадські діячі обговорили разом із студентами проблеми працевлаштування в Україні. Через масштабну аварію на магістральному водогоні Дністер-Чернівці обласний центр майже на 2 доби опинився без води. Надзвичайна ситуація сталася на ділянці між селами Вікно та Шубранець. З сьогоднішнього ранку вода у місто подавалась з резервуарів, але не доходила до верхніх поверхів. Водоканал організував підвіз води. Для того, щоб заварити прорив, довелось повністю осушувати весь водогін. Ремонтні роботи майже завершені, але у випадку Чернівців відновлення водопостачання процес тривалий, повідомили у водоканалі. Спочатку треба заповнити водою трасу Вікно-Шубранець, а це майже 27 кілометрів труби діаметром 1000-1200 мм. Потім заповнюватимуть резервуари чистої води на Шубранці. Після почнуть заповнювати дві ділянки водогону довжиною по 11 кілометрів. І тільки після того вода потрапить в мережі Чернівців. За умови, що усі ділянки витримають набір води і коливання тиску, вода в мережі міста почне потрапляти завтра, тобто 10 жовтня. Йдеться у повідомленні. Стовп води у місці аварії був 7 метрів заввишки. Відео з місця аварії опублікував директор департаменту ЖКГ Володимир Бешлей. У стінах Чернівецької міської ради презентували онлайн-карту доступності вулиць міста, яка покращить пересування маломобільних громадян по площах, пішохідних переходах та тротуарах. Оновлена онлайн-мапа стала більш зручнішою у користуванні та передбачає спеціальні позначки трьох категорій, які полегшили визначення напрямку до тієї чи іншої локації. Більше розповість наш репортер Ірина Пригор.
Карта доступності вулиць нашого міста вже оновлювалась декілька разів, але для того, аби полегшити людям із інвалідністю та іншим маломобільним громадянам міста рух вулицями, площами та тротуарами міста, активісти разом із громадською організацією «Захист» удосконалили мапу, додавши спеціальні позначки трьох категорій, перша з котрих є блакитного кольору та означає, що рух доступний на даній території. Друга, в свою чергу, є помаранчевою і свідчить про те, що рух є умовним. Знак червоного кольору показує, що рух на даній локації недоступний.
У нас місто, як кажуть, напівзруйноване, тобто тротуари не можна назвати тротуарами, вулиці не можна назвати дорогами. І наразі ми, як кажуть, працюємо над цим питанням, навіть коли забудовуються нові вулиці, тобто проводяться ремонтні роботи цих вулиць, ми на карті маємо позначати, де потрібно зробити пониження бордюру, для того, щоб маломобільні верстви населення мали вільний доступ, тобто безперешкодний доступ у пересуванні. Те саме буде позначатися на магазинах, на аптеках, на архітектурних забудівлях, спорудах, пам'ятках архітектури, де є можливість це все зробити. І будемо відслідковувати. Я кажу, це буде таке сполучення між департаментом житлово-комунального господарства, між ШЕПом, громадськими організаціями, і буде, звичайно, людина відслідковувати, чи правильно робляться відмітки на цих мапах.
Проблема недоступності наразі є досить великою, особливо на деяких територіях.
Центр завжди залишається недоступним. Багато нових вулиць, які зараз здають в експлуатацію, ремонтують, вони теж не забезпечені доступністю. Ну і ті проблеми, які були раніше, вони частково вирішуються, але не комплексно, на жаль.
Наразі процес оновлення онлайн-мапи не завершений. У майбутньому плануються подальші зміни. Ірина Пригора, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Один з найбільших роботодавців Чернівецької області шукає працівників. Штат компанії ПАТ «Чернівцігаз» налічує понад 1000 робітників, однак є потреба у кваліфікованих кадрах, слюсарях з експлуатації та ремонту газового устаткування, майстрів будівельно-монтажних робіт і не лише. Усі ці вакансії є у базі даних Чернівецького обласного центру зайнятості, за сприяння якого можна опанувати ту чи іншу спеціальність. Для безробітних навчання безкоштовне. Усі подробиці далі у сюжеті.
Георгію Бурлаку 56 років. Раніше він працював оператором заправної станції. Опісля того, як звільнився, звернувся до центру зайнятості, де йому запропонували вакансію слюсаря на підприємстві ПАТ «Чернівцігаз». Однак для того, аби отримати бажану роботу, пан Георгій спочатку пройшов професійну підготовку у Чернівецькому навчально-курсовому комбінаті.
2,5 місяці. Ну, рахуємо половина місяця теорія, а все 2 місяці практика.
Вже майже місяць пан Георгій працює на підприємстві. Каже, бувають різні ситуації, однак робота цікава.
Є десь витік газу. Туди виїжджаємо, дивимося, що треба робити. Готую все для того, щоб сварщик міг свою роботу зробити. Все готую для нього. Все. Трубу рубаємо, Подаємо, тримаємо. А колектив добрий. Влився дуже швидко, мене поважають.
Чернівецький обласний центр зайнятості вже багато років співпрацює з ПАТ «Чернівцігаз». Однією із послуг є підбір кандидатів на заявлені вакансії, а також оплата за навчання безробітного у разі потреби у перекваліфікації.
Навчання укладається договір, це безробітний, який отримує допомогу по безробіттю, а навчання безкоштовно за рахунок нашого фонду. Да. І обов'язково, звісно, гарантія працевлаштування. Після навчання людина працевлаштовується і працює. З січня місяця на заявлені вакансії, які були 34, ми за допомогою служби зайнятості 16 було комплектовано. Були організовані, укладені договори на стажування, на навчання, на слюсарів з ремонту газового устаткування.
Вакансія слюсаря і тепер залишається на підприємстві найактуальнішою. Зарплату пропонують від 5 до 6 тисяч гривень. Все залежить від розряду, розповідає начальник управління з персоналу ПАТ «Чернівцігаз» Наталія Булат.
Є слюсаря, які працюють в аварійно-диспетчерській службі, вони працюють позмінно, вони працюють, ну, можливо, і вночі, і вдень. А так слюсарі працюють з 9 по 6 вечора. Основні види робіт – це технічне обслуговування газових мереж, газового устаткування та підземних газопроводів.
Клієнтами компанії «Чернівцігаз» є понад 230 тисяч сімей Чернівецької області та більше 3 тисяч підприємств, установ та організацій. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про реалізацію в області програми часткового відшкодування відсоткових ставок за користування банківськими кредитами суб'єктам малого і середнього підприємництва для реалізації проєктів у пріоритетних напрямках розвитку області говорили в облдержадміністрації. Більше про те, хто має право на відшкодування та які умови отримання такої допомоги, дивіться далі у сюжеті.
Одержати компенсацію відсоткових ставок за користування банківськими послугами мають право підприємці, які зареєстровані як платники податків та здійснюють свою діяльність в області, перебувають на обліку в територіальних органах ДФС, не мають заборгованості перед державним і місцевим бюджетами, забезпечують співфінансування проекту за рахунок власних коштів не менше 10% від його вартості, а також розробили і впроваджують проекти в пріоритетних напрямках розвитку області.
Компенсація буде надаватися в таких пріоритетних галузях, зокрема як деревообробка, сільське господарство, в проектах, які будуть подаватись заявниками, а саме підприємцями чи представниками малого і середнього бізнесу в пріоритетних галузях економіки краю.
І буде надаватися не більше 50 тисяч гривень одному суб'єкту в розмірі 100% ставки облікової Національного банку України. Якщо ставка буде нижчою, то в повній вартості відсоткових ставок.
Загалом на фінансування програми в обласному бюджеті на цей рік передбачено 450 тисяч гривень.
Ми розуміємо, що наразі сьогодні це дуже невелика сума, якщо говорити про область, але це перша ластівка. Це перша ластівка для того, щоб підтвердити, по-перше, ефективність цієї програми. По-друге, правильно було підкреслено, що понад 5 років фонд не працював, і ми повинні були засвідчити, що фонд спроможний працювати.
Також в програмі передбачено проведення семінарів по районам області, <clears throat> де ми вже були в одному із, це Заставнівський район. Також на цій неділі, я думаю, що ми ці всі питання закриємо, проведемо по всім іншим районам.
Прийом заявок на часткове відшкодування відсоткових ставок за користування банківськими кредитами суб'єктам малого і середнього підприємництва для реалізації проєктів у пріоритетних напрямках розвитку області розпочався з 2 жовтня. Конкурсний відбір проєктів триватиме до 2 листопада цього року. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Громадські діячі обговорили разом із студентами чернівецьких вузів проблеми працевлаштування в Україні та процес активної трудової міграції серед молоді. Тож з якими проблемами стикаються студенти після закінчення вузів та який вихід з даної ситуації пропонують активісти, далі розповість моя колега Наталія Спатарі.
Громадський діяч Валерій вважає, що масова міграція молоді після закінчення вузів негативно впливає на соціальний та економічний розвиток України. Саме про це він і спілкувався із студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Талановитою молоддю займатися, тому що, як показує практика, наша молодь дуже талановита. Вот. І тому ми проводимо такий захід, і завдання таке дати зрозуміти нашій молоді, що саме на них наполягає завдання у формуванні якісно нової української держави.
Основним фактором міграції молодих людей до інших країн є некомпетентність працівників сфери державного управління та органів місцевого самоврядування, говорить Валерій.
Таку тенденцію, що наша талановита молодь, і, значить, які вони можуть скласти дійсно якісних керівників, вони десь на якомусь рівні, вони вже готові для цієї роботи, їх потрібно сформувати. Але ми маємо таку тенденцію жахливу, що вони, значить, їдуть за кордон. І результат цього – це от, дійсно це неякісне керівництво.
За словами студента Павла, активізація процесу трудової міграції може в подальшому негативно впливати на розвиток економіки України, тому станом на сьогодні ця проблема є нагальною та потребує вирішення.
Знаю, що наша зарплата є десь в середньому $200 В порівнянні з польськими зарплатами у 1100 євро. Ну, це, вибачте, це якийсь великий дисбаланс, якщо чесно.
Микола Швець, Наталія Спатар, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!